Якщо ти будеш раз, як Єзда казав, раз там в рік бути в Єрусалимському храмі Соломонові, це нічого тобі, раз в рік помийся. Я, я хотів би почути, да, як, як ми будемо благоухати. Або раз в рік поїж. Ну, ми поймаємо, що це неможливо. Чому ти говориш? Це, це, це навіть не треба про це говорити. Ну раз в рік на Пасху, каже, ти був на да, я був на Пасху. Ти я причащався там раз в рік. Ну, раз в рік помийся, раз в рік поміняй білизну, раз в рік возьми, поїж. Це тобі хватить надовго? Ні. А чомусь нам здається, що в храмі раз піти, і ти вже все, ти вже святився, і, і, і все. Люди в затвор входять, наші печерські. По сорок років в затворах були. Їм треба, а ми лучші від них. Нам не треба. Введення Богородиці ще раз нам нагадує, щоб ми з вами ходили до храму. І цей зовнішній храм нагадує нам про те, що кожен із нас має стати храмом для Духа Святого. Так апостол Павло і каже, що ви не знаєте, що ви являєтесь храмом для Духа Святого. Ми маємо настільки чисті бути, щоб нас хотів жити Христос.